Рішучий та справедливий Володимир Парасюк, хлопець, який став одним із символів Майдану, вже залишив Дніпропетровськ, де лікувався після поранення. З початку бойових дій на сході України він, не роздумуючи, пішов воювати. Із сотника на Майдані Володимир став командиром 4-ї роти батальйону «Дніпро». Він був у російському полоні, вийшов живим з Іловайського котла і зараз сподівається на швидке одужання, аби якнайшвидше приєднатися до своїх військових товаришів та дати відсіч ворогу. З народним героєм спілкувалась Христина Венгеляускайте.
З цієї промови Володимир Парасюк став одним з найвідоміших майданівців. Тоді всі відчули справжній настрій українців.
Ми, прості люди, кажемо до наших політиків, які стоять за моєю спиною. Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом. Завтра до 10-ї години він має піти геть.
Сьогодні ж чоловік військовий, командир 4-ї роти батальйону «Дніпро», який кілька днів тому повернувся з Іловайського котла. Сестра Володимира згадує ті дні, каже, щодня мала вісточку від брата.
Мені було дуже важко прийняти рішення, бо я розуміла, що мені потрібно його рятувати. А з іншого боку, я розуміла, якщо я буду піднімати галас, то фейсбуки, соцмережі читають не тільки ті, хто потрібно, читають всі. І я дуже мучилась, що в принципі я написала, що він написав ще коли він поїхав туди, що він в Іловайську.
Батько Володимира разом із сином відстояв Майдан та пішов на війну. Під Іловайськом не був, проте знає напевно, що там відбувалося. Зиновій Парасюк розповів про загибель найкращого друга сина Тараса.
То, що син сказав, ну, в кінці коридора їх зустріли. Так, всіми почестями. Його друг загинув, ну, буквально в нього з РПГ влучив акумулятивний снаряд, і він згорів. Навіть не лишилося навіть тіла.
З посмішкою на обличчі Володимир у палаці зустрічає журналістів. І це попри те, що у нього осколкове поранення голови. Чоловік каже, бій під Іловайськом увійде в історію України як приклад мужності військових та зради командирів.
Ми знову ж прокололись на тому, що не можна ніяких взагалі домовленостей мати з російською владою, тому що вона обманює, тому що вони офіційно, типу, якби дозволили нам пройти, а вони нас просто запустили в підкову, взаді її закрили, і ви собі уявляєте, зі всіх сторін нас почали розстрілювати.
2 дні у полоні, низка катувань та морального знущання. Та це не завадило Володимиру перехитрити російські спецслужби, ДНРівських найманців та кадирівців. Чоловік згадує, коли дізналися, що він з батальйону «Дніпро», одразу взяли його на обмін.
Сказали, щоб вийшли, типу, з карательних батальйонів, типу там Донбас, Дніпро, Азов.
От, ну, ми встали, вийшли, вони кажуть, ви підете на обмін.
Точної цифри загиблих військових товаришів Володимир назвати не може. Каже тільки, що вижило більше, ніж вони думали. Впевнений в тому, що його почують, Володимир Парасюк заявляє, зараз головне ізолювати від агресора інші області, а вищій владі України, як і тоді на Майдані, висуває умови.
Це перше, це повна відставка Гелетея і всього генералітету в Україні. Нам не потрібні генерали, це не генерали, це просто непотріб. Друге, це повне звільнення штабу антитерористичної операції. Все, хватає, люди, ми живемо в правдивій країні. І третє, це всіх наказати, хто зраджує просто хлопців, всіх.
Наостанок Володимир каже, Україна переможе, бо інакше не може й бути. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, новини 11 каналу.